Привіт, мене звати Іра і я люблю говорити про їжу. Я вирішила записати невеличкий влог сьогоднішнього дня і те, що я їм. Зараз у мене буде сніданок, і також я приготую їсти для своєї малечі. Ні важити, ні вводити в програму калорійності. Зазвичай я це дуже часто роблю, хочу відучитися цієї звички і вже перестати постійно це рахувати, важити, міряти, а робити все, в принципі, на око. І взагалі я не знаю, чи це звичка, чи це якийсь, як тепер кажуть, розлад харчової поведінки, що мені постійно хочеться зважити їжу і записати, ввести її калорійність, бо я майже завжди перевіряю продукти на калорійність, коли їх купляю. Завжди дивлюся, навіть якщо це готова якась продукція, то я дивлюся БЖУ і калорії. Напишіть, до речі, в коментарях, хто дивиться, чи ви так само завжди зважуєте і вимірюєте кількість калорій в їжі. Ось такий у мене сніданок. Це перець, огірок, сир, буженина домашня, рулетик сирний і крупа пшоняна. Все. І такий ще сирок. Зараз я буду йти їсти. Також я люблю додати чай. Це у мене такий буде сніданок. Смачного. Потім я ще випиваю ось таку каву. До неї сир, дуже люблю таке поєднання кава і сир. Я вже зібралася з маленькою на прогулянку. Люблю робити собі щоденний такий макіяж. Це мінімум це нафарбувати брови, а також вії. Ну і використовую пудру, тому що коли наношу SPF, то обличчя воно так світиться, в мене жирний тип шкіри, і це ще більше підкреслюється. І тому або звичайна пудра, або якась прозора розсипчата. У мене буде обід, уже 12:30. Я якраз приготувала їсти, поки маленька спить. Я приготувала собі просто макарони без нічого, парові котлетки. І тут я готувала макарони з фаршем індички. Це вже для чоловіка. І, звичайно, я підготувала овочі. Зараз буду формувати тарілку, ще її доповню і вже потім зараз покажу на відео. Мій обід, парова котлетка з індички, макарони, огірок, помідора, перець. Ну і все. Якщо буде перекус, то я зніму. Так, друга кава. До речі, до того свого обіду я ще з'їла одну таку маленьку котлетку, яка була там найменша, я ще доповнила собі свій обід. Так, вип'ю каву і буду гратися з маленькою донечкою.
Так, я з'їла ще таке тістечко, от воно такий краєчок собі відрізала, не знаю, скільки там було його, вже його з'їла.